Сьогодні у нас три члени комісії присутні на засіданні комісії: депутат Фартух, депутат Геращенко. Кворум для проведення засідання є. На порядок денний засідання комісії винесено 5 питань. Ознайомились члени комісії з порядком денним. Є якісь пропозиції, зауваження, правки? Немає. Пропоную затвердити порядок денний комісії. Хто за? Проти, утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Пропоную пройти до перегляду питань порядку денного сьогоднішнього засідання комісії. Перше питання порядку денного про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області на 2025 рік, затвердженого рішенням Близнюківської селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 1809. Інформує Леонід Бондаренко.
Дякую. <clears throat> Шановні депутати, <clears throat> відділ освіти, культури, молоді та спорту прохає внести зміни до програми економічного соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади, а саме привести у відповідність пункти 23, 54, 85, 86 та винести їх в новій редакції. Виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція нежитлової будівлі дошкільного закладу літера А1 під адміністративну будівлю за адресою, ну, Близнюки, Сонячна 2. Це зв'язано з тим, що в технічних паспортах ці приміщення позначені літерами А, і щоб не було при експертизі питань, назву проектно-кошторисної документації вносимо ці літери А, А1 і так далі.
Угу.
Виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт будівлі А1-1, літера А2, літера А3 комунального закладу Близнюки, дитяча юнацька спортивна школа Близнюківської селищної ради. Ну і по експертизам ці об'єкти. Знову ж таки, експертиза проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт будівлі літера А1-1, літера А2, літера А3 КЗ Близнюківська ДЮСШ і експертиза проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція нежитлової будівлі дошкільного закладу літера А1 під адміністративну будівлю Близнюки, Сонячна 2. Ну, це такі зміни.
Є якісь питання до уточнення
Ні в сумах нічого ми не міняємо, просто назву приводимо у відповідність, щоб пройти експертизу, ну, без заминочки.
не всієї будівлі, а саме уточнення до переліку будівель.
Ну, просто навіть от ДЮСШ, воно спортзал іде А1, пристройка та, що збоку А2 йде, а хоча це одне приміщення, ну а щось так на На плані так воно зображено літерами.
Угу.
Дякую.
Зрозуміло. Шановні депутати, вношу пропозицію погодити проект рішення про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області на 2025 рік, затвердженого рішенням Близнюківської селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 1809. Винести дане питання на розгляд 84-ї сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Проти, утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання порядку денного про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади на 2023-2025 роки, затвердженої рішенням сесії селищної ради від 22 грудня 2022 року номер 836 зі змінами, інформує Леонід Бондаренко.
Угу. Шановні депутати, відділ освіти, культури, молоді та спорту прохаю внести доповнення та зміни до програми комплексної програми розвитку освіти в нашій громаді, а саме <clears throat> підпункти, додати підпункти 76, 77, 78 і виклати їх в розділі матеріально-технічне забезпечення функціонування закладів загальної середньої освіти. Це здійснено по клопотанню комунального закладу Близнюківський ліцей, а саме пункти 76. Забезпечити проведення капітального ремонту КЗ Близнюківський ліцей Близнюківської районної ради Старостіна 2, ну проект старий, він у нас вже був, 4 мільйони на цей рік. Забезпечення проведення експертизи проекту капітальний ремонт Близнюківський ліцей 5500 і забезпечення проведення технічного нагляду проекту капітальний ремонт КЗ Близнюківський ліцей Близнюківської районної ради, адреса Старостіна 2, 97,5 тисяч. А також <clears throat> доповнити розділ 2 повна загальна середня освіта, розділ 2.8 оздоровлення та харчування дітей, розділом забезпечення організації харчування учнів на змішаній формі навчання комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області 430 тисяч 500 на 2025 рік. Всі зміни.
Це для тих, хто буде на змішаній формі навчання, так? Харчування.
Да, гроші вже сьогодні на сесії будемо приймати, да?
Добре, зрозуміло. Є якісь зауваження, пропозиції?
Цього року ж харчують не тільки перші, четверті і п'яті, 11, так як ми прифронтові, Міністерство освіти, ну, держава дає 50%, ну 50 гривень дає на харчування, остальні ми додаємо. Ну, зобов'язують харчувати усіх.
Та чого не хватає до повного часу?
І таку практику, ну, поширювати будуть потім по всій Україні. Поки що тільки прифронтові, Харківська, Дніпропетровська, Запорозька, Миколаївська, Одеська, всі.
До війни з Самари діти пішли в Петровку 2 на Донбас, то що там харчували безкоштовно.
Сумська.
Простимулировали, да?
Да, а ті, щоб не закрили школу, пустили навіть автобус.
А я помню, це ж така історія була, Семенівка поїхала все на Гавриловку, да?
Ну там Донбас і Донбас. Через річку переїхав вже Донецька область.
Програма місцевих стимулів.
Да.
Прийнято, прийнято. Добре, дякую. Вношу пропозицію погодити проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади на 2023-2025 роки, затверджене рішенням селищної ради від 22 грудня 2022 року номер 836. Винести дане питання на розгляд 84-ї сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Третє питання порядку денного про організацію гарячого харчування учнів 5-11 класів комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області у 2025 році. Інформує Леонід Бондаренко.
Ну, в зв'язку з тим, що в нас не було такого рішення, у нас рішення було тільки для перших, четвертих початкових класів. Ми <clears throat> пропонуємо прийняти рішення, яке стосується 5-11 класів, а саме <clears throat> забезпечити безоплатним одноразовим харчуванням учнів 5-11 класів комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області за кошти субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти у 2025 році та кошти бюджету Близнюківської селищної територіальної громади. Встановити орієнтовну вартість одноразового гарячого харчування учнів 5-11 класів не більше 100 гривень в день. Ну, те, що я говорю, 50 гривень держава і 50 гривень громада. Ну, таке рішення. З 1 вересня у нас тільки один заклад на змішаній формі навчання. Якщо у нас відповідно вийдуть, безпекова ситуація дозволить, ну, що станеться, да, мир, і всі вийдуть на змішану форму навчання чи на очну, то я думаю, що кошти не заберуть, <laughs> будемо харчувати усіх.
Резерв.
Фабрика кухня до 1 вересня її вже закінчують будівництво і пусконалагоджувальні роботи десь до
Програмою передбачено
листопада, з листопада вже пробне харчування будемо через фабрику кухню.
кошти в програмі передбачено харчування по всім закладам. Просто зараз виділяємо пріоритет.
Тільки міністерство дає тільки ті, які на змішаній формі, ті, хто виходять.
Угу.
Ну, вони додатково, якщо ми виходимо от ліцей, ми ж вийшли, і потім додатково ми в листопаді вийшли, і міністерство оперативно тоді виділило кошти.
Зрозуміло, є питання, зауваження, правки, пропозиції? Немає. Дякую. Вношу пропозицію погодити проект рішення про організацію гарячого харчування учнів 5-11 класів комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області у 2025 році. Винести дану пропозицію на розгляд 84-ї сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Проти, утримались? Приймається одноголосно. Дякую. Четверте питання порядку денного комісії про внесення змін до програми соціальної підтримки сімей, дітей та молоді Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області на 2023-2025 роки, затвердженої сесії рішенням селищної ради від 30 листопада 2023 року номер 1321. Інформує Ірина Володимирівна.
На виконання заходу придбання матеріально-технічних засобів для сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах та в яких виховуються діти з інвалідністю, пропонується, була сума передбачена 200 тисяч на 25 рік, і пропонується додати ще 100 тисяч, ну, в зв'язку з тим, що, можливо, ще одна сім'я додавалась. Цей захід передбачає придбання меблі, побутової техніки та іншого інвентарю.
Мгм. Питань немає. Є питання, зауваження, пропозиції? Немає. Дякую. Вношу пропозицію погодити проект рішення про внесення змін до програми соціальної підтримки сімей, дітей та молоді Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області на 2023-2025 роки, затверджений рішенням сесії селищної ради від 30 листопада 2023 року номер 1321. Винести дане питання на розгляд 84-ї сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. П'яте питання порядку денного про внесення змін до рішення селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 1820 про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади на 2025 рік та додатки до нього. Інформує Марина Бученко.
До проекту рішення Близнюківської селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 1820 про бюджет Близнюківської територіальної громади на 2025 рік пропонується внести такі зміни. Збільшення доходів видатків загального фонду за рахунок цільової субвенції з обласного бюджету на суму 556 тисяч 246 гривень. Доходи збільшуються по Коду доходної класифікації 410 510 субвенція на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Кошти будуть спрямовані відділу освіти, культури, молоді і спорту на оплату праці педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсного центру. Пропонуються зміни дохідної та видаткової частини спеціального фонду на загальну суму 976 тисяч 100 гривень, а саме за рахунок цільових субвенцій з державного бюджету дохідна частина збільшується по коду класифікації 410 354, субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, сума 204 тисячі 800 гривень, освітня по коду класифікації 410 339, освітня субвенція з державного бюджету в обсязі 721 тисяча 700 гривень і по коду класифікації 410 374 субвенція на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів у закладах загальносередньої освіти. Сума 49 тисяч 600 гривень. Видатки збільшуються по відділу освіти, культури, молоді та спорту, а саме кошти в обсязі 204 тисячі 800 гривень будуть спрямовані на оплату корекційних занять психологічного та розвиткових занять, 721 тисяча 700 гривень на забезпечення харчування учнів у закладах загальної середньої освіти і 49 тисяч 600 гривень на покращення якості гарячого харчування у початкових класах в закладах загальної середньої освіти. Проектом рішення пропонується збільшення доходів загального фонду та видатків спеціального фонду на суму 35 мільйонів 773 тисячі 381 гривня. Доходи збільшуються по коду класифікації 410 320 320, а саме субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проекту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальносередню освіту. Кошти спрямовуються відділу освіти, культури, молоді та спорту на завершення будівництва захисної споруди цивільного захисту на території комунального закладу Близнюківський ліцей.
Давайте рішай.
Проектом рішення пропонується збільшення видаткової частини загального фонду бюджету за рахунок вільних залишків коштів загального фонду на суму 1 мільйон 30 тисяч 473 гривні. Кошти спрямовуються відділу освіти, культури, молоді і спорту в обсязі 430 тисяч 473 гривні на продукти харчування в закладах загальної середньої освіти і Близнюківській селищній раді спрямовується 600 тисяч, а саме 300 тисяч буде направлено на заходи та роботи з територіальної оборони і 300 тисяч на придбання продуктів харчування і медикаментів по лікарням. Проектом рішення пропонується збільшення дохідної частини загального фонду та видаткової частини загального та спеціального фонду в обсязі 5 мільйонів 570 тисяч 821 гривня. Доходи збільшуються загального фонду за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду за підсумками 7 місяців. Ми 7 числа серпня розподіляли перевиконання і остачу зараз розподіляємо. Видаткова частина загального фонду збільшується на 426 тисяч, а саме по Близнюківській селищній раді кошти спрямовуються 200 тисяч на придбання шкільного обладнання та поліпшення умов проживання сімей для комунального закладу Центр надання соціальних послуг, 100 тисяч спрямовуються на організацію та проведення громадських робіт і 126 тисяч буде спрямовано субвенцію обласному бюджету на організацію санаторно-курортного лікування осіб, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювань, одержаних під час захисту батьківщини. Це наша частина 50%. 50% буде йти фінансування за счет обласного бюджету, 50% ми виділяємо свою частину.
Мгм.
7 путівка буде коштувати 34 тисячі,
17 мову.
7 людей по 18 тисяч 126 тисяч.
Мгм.
Пропонується збільшити видаткову частину спеціального фонду, а саме по Близнюківській селищній раді видаткова частина збільшується на 1 170 тисяч. 350 тисяч буде спрямовано на придбання медичного обладнання по комунальному підприємству Центральна районна лікарня і 820 тисяч буде спрямовано на надання субвенцій військовим частинам 1964 і 3102, по 500 тисяч і 320 тисяч. Також пропонується збільшення видаткової частини по відділу освіти, культури, молоді та спорту в обсязі 3 мільйона 974 тисячі 821 гривня. Кошти будуть спрямовані на співфінансування з місцевого бюджету нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території комунального закладу Близнюківський ліцей. І хочу зазначити в доповнення в проєкті, ну, це буквально вирішилося півгодини назад, також за рахунок перевиконання дохідної частини пропонується надати субвенцію в обсязі 1 мільйон гривень Білопільській міській територіальній громаді Сумської області. Там скрутне становище, вони написали лист про надання субвенції. Вони їх будуть використовувати на придбання паливно-мастильних матеріалів, будівельних матеріалів та придбання запасних частин для ремонту основних засобів.
В Сумській області.
Сумська.
Ти так розбили дорогу.
Сумська Білопільська міська територіальна громада.
Це звернення сьогодні надійшло.
Звернення, да, сьогодні. Також проектом рішення пропонується перерозподіл видатків загального спеціального фонду. Клопотання надійшло від відділу освіти, культури, молоді і спорту, а саме зменшення видатків загального фонду на 998 тисяч, кошти зменшуються 67 тисяч по КПК 1021 надання загальної середньої освіти. Кошти були передбачені на оплату послуги. Клопотання це надійшло від Близнюківського ліцею. Кошти ці будуть переспрямовані на придбання підручників для по системі «Нова українська школа». Зменшується асигнування в обсязі 231 тисяча. Кошти були передбачені на підвіз дітей до закладів загальних навчальних закладів. Вони будуть спрямовані 71 тисяча на відрядні для дитячо-юнацької спортивної школи. Це дітки їздили, діток возили в Буковель, і там в зв'язку з зміною транспортування трошки не розчитали з коштами. І 160 тисяч треба переспрямувати на придбання паливно-мастильних матеріалів для господарчої групи. Це вони шкільними автобусами підвозять спортсменів, діток, ну, на ті видатки, які не касаються шкільного процесу. Також перерозподіл видатків по комунальному закладу Центр надання культурних послуг. У них є економія коштів по оплату послуг і проведення окремих заходів 700 тисяч. Вони хочуть їх переспрямувати на придбання вугілля для своїх закладів. І у зв'язку із внесенням змін до документації переспрямувати кошти в обсязі 598 тисяч 200 гривень, ті, що були передбачені на виготовлення кошторисної документації по закладу музична школа «Сонячна 2» і експертизу, переспрямувати з КПК 1080 надання спеціальної освіти мистецькими закладами на КПК 1320 будівництво освітніх закладів і установ. У зв'язку з змінами, як Леонід Владимирович розказував, з адресою А1.
Комунальник закритий на переучет, що він взагалі ніде не фігурує.
Ну, вони вирішили поки що, ми ж їм 7 серпня переносила асигнування на громадські роботи додали, поки що нічого не треба.
Я ще дивлюся, і цього достатньо
Да.
100 тисяч.
Все.
Я гадаю, за цей мільйон субвенції селищний голова озвучить на сесії, так, бо проектом рішення не передбачено було.
Угу.
Окремо тоді буде озвучено. Є якісь питання, зауваження, пропозиції? Немає. Тож вношу пропозицію погодити проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 1820 про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади на 2025 рік та додатки до нього. Винести дане питання на розгляд 84-ї сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний засідання комісії вичерпано. Дякую. Тепер чекаємо засідання сесії о 10.